Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас реакція на АНаййого і на його відео, яке називається «Останні з нас. Розбір другої серії другого сезону». Невже це кінець? Наслідки і щось там ще. Ну що ж, ось уже того тижня вийшла друга серія, уже вийшла третя, я ті дві серії подивився, і все досі супер, все мені подобається. Буде інтересно, що буде в наступному серії і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися, дізнаємося, як його думку про другу серію і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Хоча здається, що в другому епізоді другого сезону «Останніх з нас» є лише один момент для обговорення, насправді серія з назвою «Крізь долину» – це значно більше, ніж просто трагічна смерть Джоела. Було очевидно, що перша серія другого сезону – це відволікальний маневр. Епізод був сповнений натяків, але тепер повільний початок сезону набуває сенсу. Втім, Джоел та Еллі, попри обмаль сцен разом, лише одна частина головоломки «Останніх з нас». Одним із найсильніших аспектів серіалу є те, як він зображує апокаліпсис, вертаючи всі етапи людської історії в новий свій порядок. Майже середньовічна облога, яку переживає Джексон, викликає тривогу, страх і водночас тримає в напрузі. Друга серія дає глядачам ту дозу екшену, на яку вони чекали. Всім привіт! Ви дивитесь канал АНаййого. Перед початком рекомендую вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі другої серії другого сезону серіалу «Останні з нас». Тепер поїхали. Навіть якщо якимось дивом ви уникнули спойлерів і ніколи не грали в гру, смерть Джоела та відхід Педро Паскаля не є зовсім несподіваним. Проте саме момент, коли це сталося, зробив цю культ-сцену такою болісною. Смерть Джоела більше шокує, ніж засмучує, адже вона відбувається в дивний момент сезону. Вбити такого улюбленого персонажа в цій серії виглядає доволі випадковим рішенням, яке мало вибити глядача із рівноваги, і це спрацювало. Це сталося занадто рано і надто раптово, аби дати можливість.
Ну, це було і у канонічній грі, тож, по суті, і не дивно. Хоча багато хто думав, що Джоела уб'ють десь, ну, третя, четверта серія. Дивно, ну окей.
По-справжньому відчути глибину втрати, і зрозуміло, що Еллі буде набагато легше зосередитися на осмисленні помсти, ніж на усвідомленні того, що сталося. Після цієї серії інші елементи сюжету сезону вишикувалися на свої місця, і очевидно, що Еллі не змириться мовчки із смертю свого, так мовити, батька. Педро Паскаль був найкращою частиною «Останніх з нас» до цього моменту, і ми дуже сумніваємось, що Белла Рамзі зможе тягнути серіал самотужки. У наступних
Мені почулось просто хтось та і думаю, хто-то вже прийшов знов. Але то просто шум. Ні, скажу чесно, Белла Рамсі файно грає. Я б не сказав, що вона пусто грає чи що ще ще. Ні, якщо вона. Ви вибачайте за паузу, тісто хтось прийшов, мені не почулося, то просто мама моя з городу прийшла і так далі, попросила трохи помогти. І отак ось. Ну що ж, давайте продовжуємо дивитися відос.
Треба буде якось заповнювати сюжет, і головне давати глядачу цікавих героїв. Без Джоела у виконанні Педро Паскаля буде дуже складно це зробити. Здається, поки що ми матимемо лише історію про Еллі та Еббі, яка вийде на перший план. Той факт, що Еббі, яку грає акторка Кейт Дівер, вбила нашого улюбленого Джоела, викликає таку ненависть до Еббі, що легко знецінити акторську гру Дівер. Вона не ставиться до того байдуже, але баланс між горем, люттю і байдужістю дуже складна річ, і будь-якому актору було б важко оволодіти цим. Невпевненість Дівер стає ще помітнішою на тлі впевненості Педро Паскаля в його фінальні моменти в серіалі. Він залишився вірним Джоеловому небажанню йти на компроміс, давньому переконанню, що все закінчиться саме так, після того, як він прорвався з лікарні зі зброєю. Останні 5 років були для нього лише позиченим часом, і Еллі також це розуміє, якщо чесно подивитися на речі. Навіть у беззаконному світі «Останніх з нас» не існує злочинів без наслідків. У другій серії як ніколи очевидно, якою дорогою ціною обійшлися дії Джоела. І той факт, що він мертвий, не означає, що рахунок сплачено. На жаль, як і в реальному житті, саме діти, наступне покоління, зможуть розплачуватись за його борги. Еллі провела весь перший сезон навчання
Да. Ой, то що ж так висне? Вроді, коли я попередню реакцію пив, то воно не так сильно виснуло. А зараз так висне, що жесть. Не знаю, чого так виходить.
Джоела на краще чи на гірше і жила в майже постійному стані нескінченного горя. Жах і безсилля останніх моментів Джоела ще довго переслідуватимуть її. Виживання міста здається розплатою за життя Джоела. Джоел залишає порожнечу, яку неможливо заповнити як у сюжеті, так і в серцях персонажів. І хоча місто Джексон вижило, усе вже не так, як було. На щастя, «Останні з нас» демонструє значно більше емоційної глибини, ніж більшість сучасних серіалів. Тож навряд чи шоу поспішить заповнити цю втрату аби як. Тематику другого сезону «Останніх з нас» не можна назвати радикально новою. А тепер ми чекаємо відповіді на запитання, чи стане Еллі монстром. Вона має зірвати цикл насильства, але поки що серіал не дав багатьом персонажам можливості уникнути цього. Жорстокість, яку цей світ формує в героях, невідворотна. Еллі доведеться вирішити, чи хоче вона стати схожою на Джоела та Еббі. І єдиний спосіб протистояти таким, як вони, це самій стати ними. Смерть Джоела сталася вже в другому епізоді другого сезону «Останніх з нас». І хоча це здається зарано, саме в цей момент це мало статися, аби сюжет працював. Другий сезон серіалу є адаптацією другої частини гри The Last of Us, і серіал HBO досить точно дотримується її сюжету. Історія частини другої починається саме зі смерті Джоела, що штовхає Еллі на шлях помсти. Гра розповідає про подорож Еллі та Діни до Сіетла, штат Вашингтон, аби знайти Еббі та убити її, помстившись за смерть Джоела. Ймовірно, решта другого сезону «Останніх з нас» простежить за цією подорожжю Еллі, яка вирушить через всю країну, подібно до того, що вона зробила з Джоелом у першому сезоні. Другої частини The Last of Us розкривають небезпеку помсти, оскільки Еллі протягом усієї історії сіє хаос, керуючись ненавистю до Еббі. Мстиві пориви Еллі та Еббі постійно протиставляються одна одній, і розвиток цього конфлікту займає багато часу. Сюжет другої частини гри значно довший, ніж у першій частині, що й пояснює, чому серіал HBO змушений був розпочати події так швидко. І хоча другий сезон матиме лише 6 серій, HBO вже анонсував третій сезон, де буде можливість повністю адаптувати події гри, а можливо, і додати чогось нового. Напевне, найнедооціненішою майбутньою сюжетною лінією є знищення Джексона, адже це оригінальний сюжетний хід, якого не було в частині другій. У той час як Еллі, Еббі, Томі та Діна, здається, йтимуть доволі близьким шляхом до того, що був у першоджерелі, місто виглядає зовсім інакше. У грі Джексон також стикається з загрозою заражених поблизу, їм ніколи не вдається прорватися крізь захисні стіни спільноти, і тим більше не вбити велику кількість мешканців. Напад інфікованих виглядає дійсно масштабно, і битву можна ставити в ряд з найкращими зіткненнями гри настолі. І хоч місту вдалося вистояти,
А, та про це вже хто б не це говорив. Всі кажуть, що це вже В 100 раз краще, ніж битва за Вінтерфелл. Ну, я теж можу сходитись, дійсно битва вийшла суперова. Хоча мені лично битва Вінтерфелл у Грі престолів у останньому сезоні мені лично дуже сподобалося. Так, це моя лічна суб'єктивна думка.
Чимала його частина зруйнована і багато людей загинуло. Тепер раді міста і тим, хто лишився, доведеться надихати людей на відбудову без ключових фігур. Не лише Джоела більше немає. Якщо Томі піде з Джексона в погоню за Еллі, як це було в грі, містечко лишиться без ще одного важливого лідера. Так само перше джерело свідчить про те, що Еллі, Діна та Джесі залишать поселення після руйнівної атаки, що ставить сумнів, взагалі воно зможе вижити. Те, що історія з відбудовою Джексона є новою, ускладнює передбачення подальших подій. Але це легко може стати однією з найзахопливіших сюжетних ліній у The Last of Us. Буде цікаво побачити, чи зможе громада об'єднатися без цих центральних персонажів. Еллі має стати головною героїною серіалу, якщо орієнтуватися на гру, Еббі поділить з нею значну частину екранного часу. Попри те, що в другому сезоні її представили як головну антагоністку, вона стане своєрідною неоднозначною героїнею, адже глядачам судилося дізнатися більше про її історію. Еббі вже встигла вбити Джоела, і хоча її мотиви були розкриті значно раніше в адаптації від HBO ніж у відеогрі, з цим складним персонажем ще є що досліджувати. Замість того, щоб бути вимірною лиходією, серіал, схоже, детальніше дослідить, що саме змусило її вбити Джоела, як це змінило її життя після того. Вона просто ховається в тіні, чекаючи, поки Еллі і Томі прийдуть по неї помстою. Навпаки, в другій частині вона має захопливу сюжетну лінію разом із рештою її групи, яку ми вже побачили в серіалі, водночас розкриваючи фракцію WLF, логотип, який вже бачили в другій серії. Хоча багатьом буде важко пробачити Еббі за її жорстокі дії, другий та третій сезони мають допомогти їй завоювати прихильність частини глядачів. Пробачення в такому жорстокому світі знайти важко, але людяність Еббі стане важливою складовою майбутнього сюжету, навіть якщо після її недавніх вчинків у це важко повірити. Головні герої останніх з нас також не сидітимуть, склавши руки, оплакуючи смерть Джоела. Натомість решта другого сезону і більшість третього будуть присвячені помсті. З огляду на все, що вони пережили разом, сумнівів не було. Еллі захоче помститися за Джоела. Особливо після того, як на власні очі побачила, як Еббі його вбила. Проте вона не буде наодинці.
Майбутня сюжетна арка Томмі покаже, що він так само рішуче налаштований добитися справедливості за смерть брата. Їхні шляхи будуть різними, але друга частина гри дає зрозуміти, що обидва зануряться в жорсткість і темряву. У грі Томмі вирушає на пошуки Еббі самостійно, і хоча більшість його подорожі залишається за кадром, її криваві наслідки стають видимими з перспективи Еллі. В серіалі вона також буде мотивована помстою і, ймовірно, покине Джексон разом із Діною, аби піти слідом за Томмі та спробувати знайти вбивцю Джоела. Вже у другому епізоді побачили, наскільки незалежним є Томмі. Він самотужки впорався з монстром, і гра натякає, що його бойові навички стануть у пригоді, аби знищити всіх, хто стане між ним та Еббі. Так само перший і другий сезони продовжують розвивати бойові навички самої Еллі, і травма від загибелі Джоела лише підштовхне її до ще більшої жорстокості в пошуках спокою. Хоча на шляху їм траплятиметься багато перешкод і відволікань, головним мотивом Томмі та Еллі, останніх з нас, залишається бажання вбити Еббі. А це означає, що попереду них дуже похмурий шлях. Наступна серія вийде вже в понеділок, а подивитися її рекомендую вам ексклюзивно на медіасервісі Megogo. Це єдиний офіційний транслятор серіалу в Україні, тож ви отримуєте чудову якість, український дубляж і просто дійсно зручний сервіс. А у нас на цьому все, друзі. Напишіть у коментарях, які ваші враження від того шокуючого сюжетного повороту в другій серії, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Дякуємо за перегляд. Це був канал АНаййого.
Його.
Побачимось.
Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Я надіюсь, вам сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому буде все. Серіал мені дуже до сих пір подобається. Буду чекати з нетерпінням всі дальші серії. Чекаємо третій сезон і так далі. Ну на цьому все. З вами типу я Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!